Сюжет про незаконну забудову берега Дніпра у межах Черкас, що вийшов до ефіру на минулому тижні, викликав чималий резонанс. Державні екологічні служби наперебій почали звітуватися про те, що журналісти все вигадали, а зображення будинків на сваях – марево або мультфільм, виготовлений вправними майстрами з антени. Але найбільш цікавим є повідомлення, розтиражоване в заангажованих ЗМІ, з недолугим твердженням про джерела запаху дніпровської води. Для невіруючих пропонуємо самотужки перевірити і сходити на пляж, відомий як Андріївська дача, що знаходиться між колишнім селом Василиця та Черкаською дамбою. Поле плаваючих екскрементів сягає кількох сотень метрів і постійно переміщається від одного берега затоки до іншого, в залежності від напрямку вітру. Продовжуючи роботу над сюжетом, ми натрапили на шокуючу інформацію, що проливає світло на злочинні схеми, які масово використовуються у Черкасах для легалізації елітної забудови на березі. Виявляється, спритні ділки від влади вже давно розділили землю в районі міста. Громаді належать берег, дороги, пляжі і все, що на них розташовано, включаючи інфраструктуру та інженерні комунікації. А от після урізу води, тобто підводна частина Дніпра, належить одній з приміських селищних рад – або Червонослобідській, або Свидівській. Притому зовсім незрозумілим є межа розділення, адже рівень води в Кременчуцькому водосховищі постійно коливається, а уріз води мігрує на сотні метрів в залежності від пори року. Тобто в межах міста Черкаси будь-який спритник за певну винагороду може здійснити легалізацію намиву та побудувати на ньому котеджі. Притому громада міста, міська рада не матимуть жодного стосунку до цього. В районі, про який ми розповідали, будинки на сваях побудовані на землі Свидівської сільської ради. І нікого не засмутив той самий факт, що насправді мова йде не про землю, а про водні ресурси, які охороняються законом і де неможливо нічого будувати. Свидівська сільрада нещодавно прославилася гучним скандалом з арештом ес бе у сільського голови за хабар за оформлення земельної оборудки. Так от, виявляється, хто насправді роздає берег в Черкасах у приватні руки. Після виходу нашого сюжету джерело повідомило журналістів про плани грандіозного намиву в межах міста. Між човновими причалами та дамбою саме на місці цього сплюндрованого пляжу буде зроблено намив і побудовано мікрорайон з елітними котеджами. Ми на сьогодні не змогли з'ясувати, чи зроблено на даний час проектну документацію, але перемовини між бізнесменами та корупціонерами зі Свидівської сільради, а також представниками Державної адміністрації Черкаського району нам підтвердили кілька джерел, притому розповівши нам про початок перемовин з Черкаською міською радою та виконкомом про наступну легалізацію намиву.
Але навряд чи з цим підходом погодиться черкаська громада та активісти патріотичних та екологічних організацій. Вкрасти у громади черговий куточок мальовничої природи не вдасться. А питання зносу незаконних будівель неодмінно стане предметом розгляду на одному з найближчих виконкомів. Журналісти разом з активістами готують звернення до міського голови пана Бондаренка про порушення Конституції та норм природоохоронного та містобудівного законодавства масовою забудовою Дніпра. Говорячи про схему махінацій, слід зазначити, що вона є доволі поширеною не тільки в районі Черкас. Саме за такою схемою вже захоплено та забудовано території узбережжя в районі Києва, Переяслава, Дніпропетровська, Одеси та всіх інших міст, розташованих на берегах морів та річок. І чим скоріш відбудеться справжня адміністративна реформа, яка передасть всі ресурси в управління об'єднаних громад, тим скоріше припиниться безлад та рейдерство в природоохоронних зонах водних об'єктів. Але це все питання недалекого майбутнього.